Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Ну що, у сільському господарству є і сумні відео. Зараз я вам поясню чому. Значить, оцим гаврикам це стандартне яйце, те, що я вам розказував, десь там пошукайте в попередньому відео, хто кому цікаво. Ну і бачите, да? Сумна звістка, але ну що зробиш. Це стандарт. Той бройлер Боромля виїхала на базар. Ро 708 венгерське яйце. Ще, ну, виїжджають помалу, але ще як, ну, ростуть. І інкубаторне яйце стандарт. Те, що ми брали і лупили. Давайте порівняємо вагу. Так, я зараз знайду примерно 13 день є. 14 день. Давайте. Тут нема 14 дня. Ну, дивіться, хай буде 410, бо 14 дня, бачите, нема. Хай буде 410. Що тут у венгерському яйці? 14 день 650 грам. І що у стандартному яйцю 14 день, ось бачите, вік, 14 день, 309 грам. Дуже, дуже похоже до боромлі яйця. Тобто я так думаю, і моя, видать, теорія права, що вони беруть стандартне яйце, луплять і продають нам, ну, стандартне ципля. Воно не бракове, воно нічого, але воно має корні такі вже, знаєте, переливки. Тобто вже від куриці, яка родилась тут, а покрилась, мабуть, якимсь петухом. Тут, я не знаю, як вони покривають ці бройлери, чи вони искусственно, не буду я розказувати зараз, але що хочу сказати, дивіться, що бройлер ми брали отакого цыпленка. Оце він сьогодні представився. Тобто йому, ну, у ньому такі, це таке ципля в п'ятидневному віці. Що бройлерне яйце ми брали ципля, поїли однаково, пропаювали. Що венгерське яйце ми лупили і пропаювали однаково. Що стандартне яйце ми лупили і пропаювали, все було однаково. Але я розказував, що вивід із стандартного яйця на 20% менше.
Чим у. Ні, на 20% менше від 100. У венгерському яйцю на 10%. Тобто із 100 штук одійшло 10, не вилупилось. І стандартно 20 не вилупилось. Дивіться, що ми бройлера піднімали на пуріні. Я вам показував відео. Що це стандартне яйце, в нас оставалось півмішка, ми, ну, піднімали якби з перших днів, піднімали його на пуріні. Потім ми перейшли на топ-корм. Усі три партії кормили однаковим кормом. Все однаково утримували. У яслах, потім перевели в цю клітку. Все хорошо, поноса нема. Даже у венгерському було більше поноса. Ну, є он трошки, бачите, он. Але в загальному, ну, це може понос бути ще від жари. Бо може бути, коли тут особо нема вентиляції, тут немає ні приточок, ні витяжок, тут все естественно. Ось відкрили пінопласт, бо щоб зимою було холодно, відкрили форточку і регулюємо ну, по мірі поступлення температури. Набирається температура, провітрюємо, відкрили, провітрюємо. Але нема росту. У нього сьогодні. Так, яке сьогодні число? Вода, мабуть, 16. У мене написано 10, 6. Вітамін. Да, 10, 6. 16 день. У венгерському яйці в 16 день було. В 16 день було, дивіться, 743 грами. Тут у 16 день я можу при вас даже заважити його, ось він. Якщо мені його вдасться взяти. Може, це кому не цікаво, а може, кому й цікаво. Щоб я не був балаболом, і я зроблю це одним дублем. Зараз я отак. Та ё-моё. Отак поставлю. Є в мене тут така штука. Поставиш тут. Так. О. Сейчас я достану. Стій. Стій, стій, стій. Зараз. Вставай на п'єдестал. Ні-ні-ні. Дивіться. 416 грам. А ну сядь нормально. Подвинь, щоб отак. О. Ну, 416 грам. Так, я зараз посажу і продовжу. Стій, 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 куда, куда? Тихо, тихо, тихо. Біжи.
Так, виключаємо. Так, колись я ще грішив, ну, були такі пізні вилупи, вірні, не пізні вилупи, а пізні виводки. Я грішив там на, як кажуть, пізній вилупок він чи виводок він завжди важкий. Але зараз іде перший місяць літа, який пізній виводок. Ще курі у нас ходять, ну, малі, домашні. Тобто я все грішу, що це яйце. Вона ще мені предлагала, фух, як воно називається, молодку. Я там взагалі представляю, що там було б. Ну, тут ще один є такий пестик. Такий грам 100, наверное, десь лазить. Он сидить під поїлкою, дивіться, он побіг. Ну, коротше, я вам скажу. Бідося, вони аж сині. Все те саме. Ну, от прям все те саме, але зовсім не те. Ті так прям набирали. Я ще дивився, венгерське яйце як вилупилось. Я дивлюсь, у них такі лапки то тоненькі, мені там ще поправляли в коментарях, що у Роса немає, типа, чорних п'ятин, а в Коба є. Може й так, не буду спорити, бо невеликий спеціаліст. Але нам же хочеться результат. Ми ж не хочемо просто так от гратися 16 днів, у нього 400 грам. Це ну просто. І я зараз вам покажу. Ось у мене тут куча. Ми ж кожну партію, скільки год займаємося, писали. Ну, вже останні, так ми просто вже не писали. Ну, 400, 14 день, 400 грам. Отакі були результати. Ну, можна сказати, приближені до сьогодення. Ну, тут нема. Ось, 13 день взагалі було 290, 13. Ось 13 день 440. Я думаю, що заговор розкритий. Ось 14 день 383 грами. Ось щось 180. Ну, коротше, може, вам не видно, ну я дивлюсь не через телефон і вам кажу, як воно є. 14 день 370, бо ми завжди брали отакий коп 500, тобто із чорною крапинкою. От така і получається. Така і получається, ну, історія, що ну отак. Отаке яйце, отакий бройлер. От чого люди мучаються? Тому що я вам скажу, ми яйце вилупили венгерське. Я вам розкажу, що воно було чисте, клеймоване, воно таке було, знаєте, одне в одне. Ну, дуже хороше. І те, що прийшло оце, ну, яйце, во-первых, грязне, таке, знаєте, як, ну, видно, що в говні воно ходило там, ну, лупилось де попало. Потім трошки був разнобой. Я не скажу, що вони там були просто одне отаке, друге отаке. Ні, ну, видно, що коли вкладаєш у лотки, то видно, що Ну що, різниця є. Пропоїли від кокцидіозу, це 12-14 день, 2 дні, і це перейшли вони на вітамін. Ну, оце таке. Не знаю, що сказати. Просто не знаю, бо не знаю. Кому щось розказувати, учить когось, не, ну, мабуть, я не вправі, але вибір за вами. Тому що я думаю, що нас дурять просто і все. Ніхто не, ніякий інкубатор не закупляв по 34 гривні яйце, лупить, продає нам по 29. Ну, де це таке було? Що нам привозили яйця, чи то ципля вже готове вилуплене, суточне ми ж брали із Нових Санжар. І воно було нам колись теж було там, по-моєму, по 17, потім воно все почало рости, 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 ну і доросло вже до останнім часом ми дзвонили, вона каже, 20 чи 29 гривнів було, чи 32, ну щось не помню, бо це дружина пам'ятає. Ладно, що, отаке коротке печальне відео. Це вже так. Це вже у нас ще сьогодні, яке сьогодні? 16, да? Ще мінус 1. Уже мінус 4 просто, ну, одійшло у живому виді. Не то, що з яйця не вилупилось, а ще мінус 4. Тобто вони не ростуть, потім брик падають, ну і все. І отака історія. Ладно, як би печально, як це прикро, печально не було, але життя продовжується. Так що всім миру, добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.